Доброго дня. Я сьогодні, знаєте хто? Я сьогодні уже вдома керівник. Ну, перший день починається з кави. Каву зробив Юра, <laughs> секретар. А ні, як це зараз? Помічник. Помічник. А тепер зараз бачите, як я керую сьогодні. Юра! Давай йди, будемо хліва відкривати! Я сама сьогодні ще не роблю. Чуєте? Іде. Зараз пораїм, відправляю його в аптеку. Одним словом, керую.
Що ти кричиш?
Бігом хліва відкривати.
А, ось до, до, це саме, вже все, хочу дати Богові душу.
Льосік, зараз тебе Юра напиш... напоїть сьогодні. Сьогодні тебе Юра напоїть, да. Да. А що це тобі їсти поклали, ти не з'їв? Слухай но, то скажу, щоб сьогодні тобі нічого не клали, бо ти не доїв. Так не можна. Треба доїдати все. Да. Давай зараз он Юра несе пити. Мазохайся. Ваня, ти водички наляв собачкам?
Я щас іду.
Ша, йдеш, давай.
А що набирати?
Ну, набери в якусь пляшечку і по каструльці їм полий, давай, бігом. Сюди біля шові пончику. Давай, давай, швиденько, треба щось робити.
Мама.
Дві Рембо хоче набити бентамчика. Куди? Ану, Рембо. Гони, гони його. Ливалку підніми ти набери води, бери. Ваня! Ваня! Голубам теж принесеш, бо немає. Хочете пити, хочете, хочете питки, правда, зараз. Зараз Іванко принесе, ми вам зробимо. Я не зрозуміла, чудо, ти що тут біля них забула? Йди на сюди. Давай, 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 куди? <laughs> Воно вже літає. Так, вилетіло молоденьке.
Так ось сидять батьки, а це от чудо. Та воно сюди залетіло сюди до голубенят, до цих ось пончиків. Що ви там? Ой, так і є одне щось бідовеньке. Дивіться, яка різниця. Не знаю, не догодовують вони його. Мабуть, теж в нього нічого не буде. А це буде чорнохвостеньке. Бачите, павичик чорнохвостенький буде. О. Неси, а тоді понесеш пончику, давай. Пораєш, давай, перед тако сполосни, перед налий водички трошки сполосни, вилий. О, вони крепко пити хочуть, але треба перед сполоснути. Бачиш, хочуть пити. То ти сьогодні пораєш, а що ти не можеш порати раніше, га?
Мамо, а не що я от я не хочу парти, бо ти за це багато грошей даєш, а мені.
Що?
От десь десять-п'ятнадцять гривень то.
Ти порай, щоб тебе голубчики любили. Давай, наливай. Будеш порати, вони тебе будуть знати і любити.
Що? Ой, не там на гору потроху.
Диви, бач, як вони питки захотіли.
По очереді, по очереді.
Да-да, каже, ставайте в чергу. <laughs>
Церкву.
Все неси пончикові ще. Ой, не можу, красавчик пір'я скинув зовсім. Ой, це концерт. Дивіться, без хвоста. Без хвоста і без шиї. Красавчик, що з тобою стало? Так, де це ці ваші малятка? Бігають? Бігають. Ой, ну я не можу. Вже така була ситуація в Фейсбуці, хтось питає за павлінів, що з павлінами? Тому що скинули хвоста і не так, як треба поводяться. Ти багато людей пишуть, що линька, я теж ставлю, що сто відсотків линька. Оце ж зараз і фазанів таке, дивіться, оце линька, скидає повністю хвоста, гарне пір'я шиї, все повипадало, все. О, де це ще ця пір'їнка з хвостика, воно остання лежить, треба забрати. Якщо вона не зламана. Ай, ой, як це по неї туди нагнутися. Опа! А, вона надламана, все, хай там лежить собі.
Юра, дивись, знаєш, що треба зробити?
Що?
Закласти тут чимось, бо дивися вже скільки яєць. Сім яєць качка знесла, щоб вони не котилися, тако перекласти. Там.
Тебе все козиро сьогодні в руках.
То я, я знаю, що в мене все в руках, то й правильно, я тобі показала і сказала, і ти <laughs> маєш зараз це зробити. Так, то тільки тако дрібненько, дрібненько, бо щоб їм не жалило. <laughs> З тим замішаєш, водички додаси і виліш. Я все проконтролюю. Що, чуньки? Хочете їсти? Ой, дайте нагадати, як це вас дівчата назвали? Кльопа-льопа, Пепка й шнепка. Да, Пепка й шнепка. Зараз Юра несе вам їсти, зараз. Може, як буде все добре, то ввечері вже я, мабуть, вам буду давати. Да, да, вже буду ввечері я, ви просто ходити. А й голодаючі. Треба буде вас поважити. Як других назвали дівчата. Пепа і Шнепа. Як ти думаєш, вони в нас набрали вже?
Ні.
Ще ні?
Похудала, вони як свиноматки.
То мені здається, більші стали. Зараз дівчата ще вийдуть і поставлю їх, хай туди го просапають мені, де помідори, перець і кавуни. Може, я ще трошки поможу.
Я в аптеку, значить, не їду.
Ні, ну в аптеку їдь. Візьмеш мені і візьмеш каченятам від глистів. А я трошки скільки зможу. Бичкові більш нічого не класти, хай доїдає те, що їсть. Те, що там він не з'їв.
Будеш порати, тоді будеш класти.
Так, не збивайся, бо як керуючий цієї мої шапки не збий. Ні, нормально, включи, хай вода біжить. Чуєш чи ні, хто, хто сьогодні зранку керує, я чи ти? Я вже всім людям сказала, що я, він каже, включай. Ой.
Що це, сирят же не будемо сюди заганяти?
Ну вони купаються разом з ними. Вчора сома по воді ляпають, тільки всі в болоті.
Да, мабуть, вигнати, хай вже звикають бігати все. Вони вже звідси далеко не підуть. І малина червона.
А де ще одне? Вже давно. А де ще одне, ти бачиш?
Один, два, три, чи... шість є. Боже, ну а що це Іванко ще не бачив, що малина є?
Я вчора вже бачив.
Я ще не бачила. Треба, може, ще й до дощу, якщо то малину трошки нарвати, проварити. Вишенька молоденька, дуже вишні великі, гарні.
Ну, начальник, коли я зараз мені в аптеку бігом треба, не то що а бігом.
Така.
І до комбайна коломотраси треба всі зараз перевезти. Там зв'язку немає.
Чуєте, як в аптеку йому бігом треба, бігом, правильно? Бо це маму треба лікувати. Дивись, Іванові Абену скажи, що вже малина, це вже все. Малини не нарву. Малинка червоніє. Така ось саме. Ну, це першенька в нас саме. Це в нас саме першенька. Так, піду відправляти Юру в аптеку, хай їде. Юра, а погреба ти чого ще не відкрив?
Ванька, вже погріба відкрив.
Іванко, давай бігом погреба відкрити. Бігом, бігом, голубчики повипускати, бігом.
Малина червона є, пішли покажу. Є. Заходь вперед, буду зараз бити ногою в живіт. Да. Є, дивися. Заходь, заходь туди в куща, бач, тільки червону зірвав. А? Тримай з мене. Є скільки тут є вчора.
У нас на вечір стоїть дощ, але якесь таке враження, що він же може піти і, і раніше. О, чорносливка вже сидить, горобців ловить. А я ще намилилась сапати йти, не знаю як. Не знаю як, але треба трішки пробувати. Але це вже хано зараз Юра поїде, я її відправлю, щоб він не бачив. <laughs> Бо буде сваритися. Ванька, дивися, чого ще немає. Кури ходять і качки, що хочуть?
Я поїхав.
Пшенички.
Мам, я
Так, ну вже качкам, курам зерна сипнула сама. Юра бі... мав їхати в аптеку, це в першу чергу мав їхати в аптеку. Але де вже поїхали трактором прицепа зачіплювати. А тоді сказав, поїде в аптеку, то я, поки він туди, то я зараз все-таки сапкою на город. Казала Ксюша, Ксюша, привіт. <laughs> Казала Ксюша, немає як відпочивати, город зеленіє. Так і в мене. Десь дівчата вийдуть, допоможуть, буду пробувати якось, якось щось ми справимось трішки. Так, вийшли, сапаємо. Одна кукурузку, друга кавунчики, мама третя, все решта.
А дощ починається. А це що шумить? Це дощ такий. Е, насапали. <laughs> Злива починається, пішли. Ото то насапали. Концерт. Дивися. А стоїть аж на вечір. Все, все, Людка, покидай все, бо це ж тільки що це за сапання. Ото то сипануло. То дівчата ще хоч бігти можуть. Вони втекли, а я то трохи змокла вже. І тут тако раптово.
Я повністю мокрий.
І ти мокрий.
Угу.
О, і ще, напевно, ще гриміти починає.
Мам, зніми прическу.